Нічого про Україну без України.
Тільки народ України має право вирішувати своє майбутнє.
Депутати Миколаївської облради ухвалили звернення щодо підтримки президента Володимира Зеленського. Обрізка дерев у Миколаєві.
Доволі складно прогнозувати, як же запрацює ця вся історія.
Депутатам міськради пропонують врегулювати догляд за зеленими насадженнями. Сьогодні вівторок, 25 лютого, і у нас для вас є новини. З вами Катерина Рупташ і команда телеканалу «Март». Далі про все в деталях. Окупанти продовжують терор мирних жителів Куцурубської громади. Вчора ворог 4 рази атакував FPV-дронами тамтешні населені пункти. Внаслідок чого у селі Дмитрівка пошкоджено лінію електромереж. На ранок її відновили. Також армія РФ била FPV-дронами по Очаківській акваторії. У всіх випадках, на щастя, без постраждалих. І також повідомляється, що у ніч на 25 лютого силами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено 7 ворожих шахедів. Злагоджена та ефективна робота морпіхів у силах оборони Півдня показали, як воїни 34-ї окремої бригади берегової оборони спільно з іншими підрозділами успішно зупинили черговий наступ окупантів. У бою було знищено кілька російських МТЛБ, човни та живу силу противника. Військові наголошують, український рубіж залишається непохитний. Фронт потребує допомоги. Бійці Миколаївської 79-ї бригади ДШВ звертаються до всіх з проханням підтримати збір на ремонт автівок, що задіяні у виконанні бойових задач. Далі пряма мова.
Просимо вашої допомоги в закритті збору на ремонт та відновлення автомобілів, які приймають безпосередню участь у бойових діях. Кожна ваша підтримка допоможе нашим хлопцям захищати українську землю та український народ. Слава Україні!
Героям слава!
Збір проводить волонтерка Людмила Романець. По його завершенню буде звіт. Реквізити для донатів на екрані. Не припиняємо підтримувати наших захисників. Олександр Сєнкевич зустрівся з бійцями, які несуть службу на Херсонському напрямку. Раніше місто вже допомагало цьому підрозділу дронами та автівками. Тепер захисники отримали модернізовані засоби зв'язку. Ось що сказав мер з цього приводу.
Сьогодні ми знову зустрічаємося з хлопцями, які несуть свою службу на Херсонському напрямку, які захищають місто Миколаїв, ризикуючи власним життям. Сьогодні у хлопців буде кращий зв'язок. Сьогодні ми передаємо їм нові модернізовані старлінки, які дозволять краще бути на зв'язку і виконувати бойові задачі, зберігати життя бійців, ну і, звичайно, знищувати русню більш ефективно. Дякуємо вам за вашу роботу. Сподіваємося, ця допомога буде ефективна і використана вами за призначенням.
Дякую.
Нічого про Україну без України. Миколаївська обласна рада провела позачергову сесію, на якій депутати підтримали президента України Володимира Зеленського. До засідання долучився і начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім. За їхніми словами, ніхто не має права вирішувати нашу долю, окрім нас самих. Детальніше про звернення щодо підтримки президента дивіться у наступному матеріалі. 3 роки тому Російська Федерація розпочала повномасштабну війну проти України. Попри всі випробування, наша держава вистояла. Однак сьогодні ситуація на міжнародній політичній арені доволі нестабільна. Партнери, які обіцяли нам перемовини, тепер хочуть проводити їх без нашої участі. Аби підтримати президента України Володимира Зеленського, Миколаївська обласна рада зібралась на позачергову сесію. До неї долучився і начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім.
Пропонується підтримати звернення, в якому висловити підтримку президенту України Володимиру Зеленському та його пропозиції щодо неприпустимості проведення перемовин про Україну без української сторони. Нічого про Україну без України. Ці слова стали основним меседжем сьогодення. Тільки народ України має право вирішувати своє майбутнє, а всі спроби зовнішнього впливу не зламають наш дух. Ми разом підтримуємо армію, зміцнимо тил і продовжимо боротьбу за нашу перемогу.
Україна має бути за столом переговорів разом із Європейським Союзом для обговорення того, як буде виглядати мир, якого ми потребуємо. І ніхто інший не має права вирішувати нашу долю. Ми маємо захистити державу та зберегти її суверенітет разом, йдеться у зверненні.
Я щиро вдячний, що ви зібралися для того, щоб звернутися з підтримкою до нашого президента в такі часи, які дуже важливі зараз на міжнародній арені, тому що ви бачите турбулентність та невизначеність в геополітиці зараз деяких країн. І дійсно це єднання, яке ви показуєте, це дуже важливо для нашої країни в цілому. На зараз міжнародні партнери, в них це працює трохи по-іншому, для них важлива думка громад і єдність нашого народу.
Також голова обласної ради Антон Табунщик запропонував доповнення до проєкту рішення.
Надіслати це звернення президенту України, Верховній Раді України, іноземним партнерам України, Миколаївської області, а також Національній асоціації губернаторів Сполучених Штатів Америки.
Депутати підтримали це рішення одноголосно. На думку учасників заходу, це свідчить про те, що у своєму прагненні здобути перемогу та повернути в Україну мирне життя ми єдині. А отже, будемо і далі боротися задля досягнення цієї мети. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март». Між тим, сьогодні Верховна Рада підтримала припинення повноважень народної депутатки від «Слуги народу» Ірини Кормишкіної. Про це повідомив зранку нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк. За проголосували 246 народних обранців. Таким чином, в Раді наразі залишається 400, а в коаліції 231 депутат. Нагадаємо, правоохоронці закидають Ірині Кормишкіній незаконне збагачення та внесення недостовірних даних до електронної декларації.
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. У Миколаєві пожежа забрала життя людини. Під вечір 24 лютого до служби порятунку надійшло повідомлення про займання в квартирі по вулиці Громадянській. По прибуттю вогнеборці виявили тіло чоловіка 1941 року народження, без ознак життя. За інформацією ДСНС, причиною трагедії стала необережність під час паління. Загалом же за добу пожежні підрозділи підіймалися по тривозі 8 разів. В різних населених пунктах області горіло житло та господарчі споруди. Також рятувальників залучали для гасіння очерету та трави на відкритих територіях. Миколаївські поліцейські ліквідували підпільне виробництво алкоголю з мільйонними прибутками. За інформацією Нацполіції, майже 3 тони спирту, пляшки з підробленими марками елітного алкоголю, кілограми тютюну, саморобні цигарки, а також чорнові записи вдалося вилучити правоохоронцям під час обшуків. Загалом у фігурантів провели 20 санкціонованих перевірок на території міста, а також за місцями виробництва та зберігання контрафакту. Вилучене слідчі направили на експертизу. Поліцейські розслідують факт незаконного виготовлення та збуту продукції з підробленими марками. Слідство триває. У середмісті Миколаєва демонтували бюст Віктора Лягіна. Його прибрали на виконання закону про деколонізацію. Як пояснили в комунальному підприємстві «Миколаївські парки», сквер, частиною якого був і постамент з бюстом радянського розвідника-диверсанта, перейменовано на честь Богдана Хмельницького. Відповідно, і Лягін на тому місці вже недоречний. Погруддя та літери планують передати до краєзнавчого музею, а сам постамент тимчасово залишиться на збереженні. Нагадаємо, Віктор Лягін був керівником диверсійно-розвідувальної групи «Миколаївський центр» під час Другої світової війни. Група здійснила низку диверсій проти нацистів, зокрема знищила аеродром, нафтобазу та склади. А у 1943 році Лягіна заарештували та стратили. У Миколаєві знову заговорили про обрізку дерев, оскільки роботи, які проводили на початку року на вулиці Соборній комунальне підприємство «Миколаївські парки», викликали бурхливі заперечення з боку Державної екологічної інспекції та екоактивістів, комісія з питань житлово-комунального господарства міської ради вчора розглянула питання щодо правил утримання зелених насаджень. Що саме пропонують змінити депутати? Дивіться далі.
На початку року жителі Миколаєва стали свідками гучних з'ясувань навколо доцільності обрізки платанів у центрі міста. Комунальники запевняли, це планові роботи, що не зашкодять деревам. Проте представники екоінспекції та екоактивісти були іншої думки. Щоб уникнути подібних ситуацій надалі, департамент житлово-комунального господарства підготував для розгляду на сесії міськради проєкт рішення щодо правил утримання зелених насаджень.
Цим проектом рішення, перше, ми рекомендуємо підприємствам, установам, організаціям, незалежно від їх форм власності, утримуватися від проведення омолоджувальної обрізки. Нагадаю, що це один з трьох видів обрізки, які передбачені діючими нормативними документами на території України.
І друге, у випадку, якщо все ж таки є необхідність у проведенні омолоджувальної обрізки, фактично робити це за погодженням з Держекоінспекцією.
За словами Ігоря Набатова, формально міська рада не може заборонити омолоджувальну обрізку. Це лише рекомендація. Держекоінспекція також не має офіційних повноважень щодо визначення необхідності обрізки, але погодилася проводити спільні обстеження.
Держекоінспекція не має повноважень щодо проведення обстеження зелених насаджень і визначення підстав для проведення тої чи іншої обрізки. Це питання виключно балансоутримувача зелених насаджень. Але з урахуванням того, що у нас мала місце відповідна ситуація на початку того року, на початку цього року, і з урахуванням рекомендацій постійної комісії обласної ради з питань екології, то ми вирішили підготувати такий проєкт рішення.
Голова постійної депутатської комісії з питань комунальної власності та житлово-комунального господарства Дмитро Іванов запропонував конкретизувати правила обрізки, щоб уникнути хаотичних рішень. Він навів приклад європейських міст, де платани щороку підрізають, зберігаючи їхню густу крону та невелику форму.
Невже в нас неможливо затвердити картку підрізки, винести це питання перед всіми і подати карту підрізки цих платанів? Чому ми не затвердимо, як ми повинні обрізати платани і оновлювати дерева? Три таких зразки візьміть і затвердіть, підпишіть у всіх. А щоб не було такого, щоб бойкотували миколаївські парки прямо на Соборній.
Ігор Набатов зазначив, що міська рада може ухвалити такий документ, але він матиме лише рекомендаційний характер. Питання догляду за зеленими насадженнями регулює Мінрегіон, а не місцева влада. Крім того, навіть серед фахівців немає єдиної думки, яка саме обрізка була проведена в Миколаєві на початку року. Одні вважають її омолоджувальною, інші – формувальною.
Навіть якщо ми в цьому питанні не можемо прийти до якогось консенсусу, то доволі складно прогнозувати, як же запрацює ця вся історія. Тому що позиція офіційна миколаївських парків, яка підтримується нашим відділом екології в департаменті ЖКХ, говорить про те, що проводилася формувальна обрізка, не омолоджувальна, а формувальна. Тобто фактично те питання, яке сталося на початку цього року, воно не перекривається конкретно цим рішенням.
Після тривалої дискусії комісія підтримала винесення запропонованого проєкту на розгляд сесії. Можливо, обмін думками продовжиться вже безпосередньо під час пленарного засідання. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Далі про перемоги миколаївських спортсменів. 22 лютого у Львові завершився чемпіонат України з кіокушинкай карате, за підсумками якого представники Миколаївської спортивної школи з єдиноборств завоювали дві медалі. Віталій Дігтяр – золото, а Михайло Ульянов – срібло. Також нещодавно завершився відкритий зимовий кубок міста Одеса з футболу серед дитячо-юнацьких спортивних закладів.
У змаганнях гравців вікової категорії Ю-15 вихованці з ДЮСШОР Миколаїв вперше в історії школи вибороли золото. При цьому миколаївці не програли жодного матчу і в 9 турах набрали 27 очок з 27 можливих. Уся команда, включно з тренерами Ігорем Артеменко та Володимиром Пономаренко, були нагороджені кубком та медалями. Вітаємо спортсменів та тренерів зі значними досягненнями. Йдемо ми далі. Нову баладу під такою назвою презентував сьогодні загалові автор і виконавець, відомий у мережі як Йосіч, а у повсякденному житті начальник управління культури Миколаєва Юрій Любаров. Хто ми та куди йдемо? Питання, яке хвилює людей десятки тисяч років, але кожен знаходить відповіді на нього самостійно. Тому трохи філософських роздумів на фінал.
Чиї ми діти зайві деталі, чийого роду не знаємо. Йдемо ми далі, йдемо ми далі, йдемо ми далі, ми далі йдемо. Бачиш на небі зірки зухвалі, і шлях чумацький, наче ярмо, він кличе далі, йдемо ми далі.
А тепер традиційно про погоду. У середу, 26 лютого, синоптики обіцяють миколаївцям погожий сонячний день, без опадів. Температура коливатиметься від 9 градусів морозу до 4 тепла. Вітер східний, слабкий. Вологість повітря у середньому складатиме 40%. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своїми думками щодо відновлення дискусії навколо доцільності та способів обрізки дерев у Миколаєві. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт TRK MART ТВ. Пам'ятайте, кожен із нас – це частина спільної боротьби, тож цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших воїнів.